Ми сьогодні проводимо в останній шлях двох наших героїв — Віктора Зюбрія, Вадима Короля, наших побратимів. Вони захищали суверенітет, незалежність, цілісність нашої держави і віддали саме цінне, що є в кожної людини, це своє життя. Віктор Зюбрій ніс службу в нашій роті поліції особливого призначення. Він завжди знав, що таке ризик, небезпека, і ніколи знав, що не можна підвести ні побратимів, товаришів, ні державу. Вадим ніс службу на території Полонської громади, будучи поліцейським офіцером громади, він приходив на допомогу кожному. Ми втратили два наших товариша, колеги, друга, наставника, цінних нам людей. Сьогодні хочу висловити слова співчуття родинам від великої поліцейської команди Хмельниччини, адже сьогодні втратили сина, чоловіка, батька, ми товаришів. Їхній поступок є прикладом для кожного з нас. Слава Віктору Зюбрію, Вадиму Королю, вічна пам'ять героям. Слава Україні!